Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Добрий вечір вам. А як ви можете прокоментувати ось це безпрецедентне, да, посилення Керченського мосту? З чим воно пов'язано? Чи є е, хоча б якісь натяки на те, що е, мост втомився або втомиться найближчим часом?
Питання інше, чим викликана ця безпрецедентність, так би мовити. І, в принципі, от це, це, це питання є основним, в принципі, тому що так, ворог бачить, що небезпека для цього об'єкту, який вони нібито вже захистили максимально можливо, все одно є, і вона не зменшується як мінімум. Тому вони вимушені якось реагувати, там, підтягувати П П О до нескінченності, мабуть, неможливо, хоча вони намагаються, але тим не менш, вбачаючи небезпеку застосування саме морських дронів, вони намагаються перекрити акваторію. Проте нового в цьому нічого нема. Це по-перше. По-друге, погода вносить свої корективи в плани окупантів, і періодично ці конструкції зазнають ударів стихії, тому вони вимушені їх відновлювати. Хоча періодично на узбережжі Кримському можна спостерігати бочки з-під огірків, наприклад, пластикові.
Ну, до речі, давайте згадаємо, що ще в двадцять другому — двадцять третьому році місто зазнавав такої руйнації, частково від ударів сил спротиву, зокрема. А в двадцять четвертому, в квітні, The Guardian писала про те, що нібито ГУР готує третю вже атаку. Але давайте об'єктивно, ну, наприклад, можна тут пригадати той самий Антонівський міст, коли наші сили нищили його і коли міст був підконтрольний росіянами. То тут йдеться про те, що такі, таку конструкцію досить монументальну можна знищити або потужною авіаційною бомбою, або якоюсь потужною вибухівкою, то оці всі сили, засоби, які росіяни стягують, ті самі панцирі або ж якісь загороджувальні споруди від морських дронів, це, скажімо так, ну, воно дієве, тобто якщо вже буде йтися про знищення мосту, то це саме такими надводними засобами може про це йтися, чи все ж таки про якісь авіаційні удари?
Об'єктивно, у них є привод, привід для хвилювання, для того, щоб якось вживати заходів щодо посилення. Тому це все і відбувається. Ми не можемо, звісно, прогнозувати, в який саме спосіб цю незаконну прибудову буде нарешті прибрано. Давайте не будемо залишати нашого противника без сюрпризів. В будь-якому разі сказати, що Україна, принаймні, відмовляється від своїх планів щодо усунення цієї перепони, я впевнений, ніхто не готовий.
Угу.
Тому, тому, напевно, в який саме спосіб це відбудеться, це вже інше питання. Можу підтвердити так, що росіяни максимально тут стягують П П О. І реально складається таке враження, що їх безпека цього об'єкту хвилює набагато більше, ніж безпека об'єктів всередині самої Російської Федерації. І це об'єктивно. Ви бачите, що результативність в деяких кейсах набагато більше якраз на території ворога безпосередньо. Тому можна зробити висновки, що так, споруду цю вони максимально намагаються захистити.
Угу. А щодо ситуації в цілому в Криму, якщо говоримо про Керченський міст, так само і про сам півострів маємо проговорити безпекову ситуацію для проросійських керманичів. Зокрема, згадаємо того ж самого Аксьонова, який практично з перших днів анексії Криму Росією, власне, став до влади. І от, зокрема, нагадаю, що він є головою, да, Криму. То він посилює, значить, безпекову складову через неймовірну кількість там блокпостів на дорогах, а так само проводяться територіальні збори підрозділів і посилення цих самих зборів «Барс Крим», які мають нібито охороняти безпосередньо його. Тобто він опікується власною безпекою. З чим про це повідомляють проукраїнські активісти з Криму? З чим це може бути пов'язано?
Сюди можна так само додати ще й репресивні міри, які стосуються як і корінного населення, так і взагалі нелояльного населення, на думку російських окупантів. І, звісно, все це є результатами побоювань місцевих колаборантів щодо своєї, свого власного життя і здоров'я. Знов таки, прогнозувати щось в цій ситуації важко, але в, всі ми чудово розуміємо і бачимо, що періодично спливають такі кейси, через які е, ворог міг би хвилюватися. Давайте пригадаємо хоча б е, сумнозвісного е, персонажа на прізвисько Ківа. Так, а це, вибачте, було е, навіть не в Криму, а набагато е, на більшій відстані від України. Е, тому, о, мабуть, у нього є приводи для хвилювання.
Угу. Ви раніше повідомляли про те, що росіяни намагаються розширити свою військову присутність на морі не лише за рахунок Азовського Чорного моря, але так само і Середземного. Зокрема, цим можна пояснити наявність тих чи інших ракетоносіїв, які вони повсякчас виводять на бойове чергування. Днями ви зазначили, що погода в Чорному морі, зокрема на нашому боці, якщо, наприклад, в морі вже море хвилюється, да, то ракетоносії відтак не можуть там здійснювати точні пуски. Це можливо там робити з інших акваторій, скажімо так. Але чи так це? Чи справді погода на Чорному морі, зокрема, впливає на бойовий стан суден?
Безпосередньо на ходові якості вона може і не впливати, тому що, в принципі, це все ж таки не океан. Кораблі можуть вийти в море, навіть в шторм. Питання в тому, чи є в цьому сенс з міркувань безпеки, це по-перше. А по-друге, відповідно так, використовувати носії за прямим призначенням в штормову погоду не можна. Тому вони, в принципі, продовжують знаходитися в пункті базування Новоросійськ, в першу чергу через небезпеку їхнього знищення в акваторії Чорного моря, а на охороні пункту базування перебувають виключно підводні човни, тому що, звісно, їх знищити набагато складніше. Щодо Азову, наприклад, там взагалі вони не представлені ніяк, вже тривалий час.
Зрозуміло. Дякую вам, що долучилися і прокоментували ці кілька питань. Спостерігаємо. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, говорили про ситуацію в Криму і в акваторії Чорного.